Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення було французького балкону, можна сказати, з двох частин. Це два Г-подібних балкона в чешському проєкті. Бачимо праву бокову частину, встановлений козирьок, все продуто, козирьок прогерметизований в місці прилягань до верхньої панелі. Чому два балкони? Як ми бачимо, є бетонний такий перестінок, можемо його так назвати, який розділяє сам балкон на дві його частини, ліву та праву. Знизу встановлені доборні планки, оскільки буде підійматися рівень підлоги за рахунок утеплення та брусків з О С Б плитою, оскільки тут така впадина, як ми бачимо, ось така сходинка, тобто буде вирівнюватись рівень підлоги. Це ліва частина цього ж самого балкону, вона виходить у нас зеркальна. По виробнику профіля був замовлений профіль В Д С українського виробника. Нижня частина в конструкціях має заповнення сендвіч-панель. Нагадаю, це білий непрозорий пластик, який всередині не пустотілий, а має стіродур, пінополістирол, кожен по-різному називає. Но це фактично утеплення, покрито П В Х з двох сторін, як з вулиці, так і зсередини. Все продуто, все герметично, продувань ніяких ніде немає. Внутрішні роботи будуть виконуватися з часом пізніше, або у нас замовлятися, або будівельною бригадою, оскільки квартира під повний ремонт, лише недавно придбана і дійсно правильно зробили, почали замовники із заміни конструкцій як віконних ми бачимо, так і самих балконів. От, в частності, бачимо, балконні блоки ми встановили із системи Рехау з підвіконниками Пластоліт, балкони від виробника профіля В Д С.